Усім доброго дня! Вирішила показати вам посилочку, почала вже розпаковувати її помаленьку і забула, що я хотіла ж зняти відео розпаковочку, які рослинки мені прийшли. Сьогодні в моє день народження ось така посилочка, подарунок для мене приїхала. Це прислала мені моя підписниця пані Наталія. З Наталією ми особисто не знайомі, навіть не спілкувалися по телефону. Вона хотіла в мене зробити деяке замовлення рослинок, але так як деяких немає в наявності, я її попросила трішки зачекати. Вона каже, що я хотіла би вам зробити невеличкий подарунок. Ну, якщо людина хоче, чому ж і ні. Я е, згодилася, і вона мені вислала ось таку посилочку. Знаєте, мені дуже приємно. Маю дуже багатенько вже різних рослинок від підписників. Дуже приємно отримувати їх. Що ж, давайте будемо дивитися, що мені подарувала пані Наталія. Вона мені перед тим написала, які рослинки вона мені хоче подарувати. Зараз будемо помаленьку дивитися. Дуже гарненько все запаковано, гарно доїхало, не ушкоджено нічого. Ось така гейхера. Гейхера без назви, з листячком таким великим. Ну, назву, звичайно, я все одно потім дізнаюся. Дуже гарненько запаковано. Я відкрию кожну рослинку і потім вам покажу її. Ось такий величенький, це міскантус. Дуже гарне таке листячко. Здається, в мене щось схоже є, але в мене під іншою назвою. Пані Наталя сказала, що це міскантус Сільберфебер. Ну, так і буду вже підписувати. Ось така трояндочка. Бачите, вже навіть вона квітувала. Це трояндочка Айсберг. Не знаю, яка вона. В мене немає такої. Ось цієї рослинки в мене точно ще немає. Це уніола. Дуже красива. Це декоративна така травичка. Дивіться, які гарні в неї суцвіття. Дуже красива. До речі, я її хотіла, хотіла купити і не дійшло ще черга до неї.
І що в нас тут? А в нас тут цілий пакет. Це Вероніка Сиза. Ось такий цілий пакет ще. Дуже дякую вам. Дуже мені приємно. Тепер частинка вашого саду буде рости і радувати в мене. Зараз я відкрию ці всі рослинки і покажу вам ближчечко. А тепер буду шукати місце для посадки цих рослинок. Щиренько вам дякую, пані Наталя.